Так, всім добрий вечір, всім привіт. Всіх з наступаючою Паскою і з прошедшою вербною неділею. Всім здоров'я, добра, любові. Просили показати, коли я забиваю кроликів. Ось сьогодні той день настав. Забиваємо ми отаких кроликів, їм сьогодні рівно 4 місяці. Вага 4300, 4200. Тушка в мене вже є дві тушки. Одна важить 2500, а одна трохи менше. Але м'яско з них чудове. Я так завжди говорю, що я їх тримаю на м'ясо, бо панони щось мені не виходить довго тримати їх, розбирають. А таких, що родить чорна ця крилиця наша, то я їх якраз зараз під весну на Пасху і б'ємо. Того, цього, цього. Це ті, що вродилися на Новий рік. От. Тут ще є дві сестри. Ну, тих поки що ще лишу, може комусь сподобається, може хтось захоче. Ну, дуже класні кролиці. Зараз покажу, від якої. От тут вже свіжий молодняк у нас підростає, як завжди. Оп, оп, як завжди. Так. А попередніх ми якраз зараз забиваємо. Зараз покажу тушку, хвилинку. Оцей теж зараз піде на забой. Отакий кріль. Отакий самець. Зараз можна його кинути на вагу. О, я вам пізніше трохи скажу вагу. Оце просто бомбезні кролі. 4 місяці крольові. О, і такі на м'ясо. Саме огонь. Кріль гарний, важкий. Чудовий. Такий кролик. Зараз покажу тушки, які з них. О, тушка наша висить. Отака виходить бита тушка. Зараз ми з неї можна злити воду. Показати на вазі, але я думаю, отака тушка. Зараз попробую. Ну, не обіцяю. Одною рукою це таке. Прошу пробачення. Ну от. Ну, нехай ще стече 10 грам води, але мені здається, стекла вода. Це в 4 місяці кролики. Так що такі справи. Дуже вони класні. Дуже я ними задоволений. Жиру на них нема, молоді, гарні шкурки, от вже готові. Ті, що натягувати правила, обпалив балончиком. Балончиком опалюю і правила від шерсті.
І клітки від пуху. От. Забиваю отут. По голові хлоп. Шкіру зняв, тушки гарні. Ніякої немає ні коксидіозу, ні нічого. Ну, в общем, кажу, даю молочну кислоту, даю деколи пити, а так нічого особого. Ті наші підростають, цей зараз ще теж піде на той світ, як то кажуть. От. Ці вже скачуть один по одному, я бачу, підростають. Це молодіжка, яку ми відселили від тої крилиці, яку парувалась. Вже вони гарні, самодостатні кролики. Скоро пощепимо і будуть дуже класні. Це вже від цього самця, яким я дуже тішуся, він мені дуже подобається. От. Так що скоро будуть. В цій вже мальки, бачу, повилазили. Ну, що там в тебе? Повилазили пампухи. Та й добре. Сюди кролики. В тої. Ну, в тої теж, але та половина щось була зразу відкинула, тому так, але нічого. Є і є, і радує, і тішить. Тому, друзі, всім бажаю тримати кроликів і щоб так, щоб ви могли їх забити. Бо так, якщо тримаєш, ходиш, а воно здихає, то гіршого нема. Тому ще раз всіх з наступаючою Пасхою. Всього доброго вам, на зв'язку. Пока.